Уканамбаса.
Смачного, Янезе.
Що це, якийсь жарт? Я не їстиму цієї гидоти. Не дуже ввічливо таке говорити. Ми тут гості, і ми не будемо ображати господарів, відмовляючись від їхньої їжі.
Це нагадує мені моє дитинство у джунглях. Ми їли усе підряд.
Я народився в Лісабоні і ні за що не їстиму тарганів. Ми прийшли з царства живих, шляхетний Бутасвара. Ми опинилися у Нараямі у пошуках непереможного меча, магічної зброї. Ви чули про нього? Король не знати про магічний меч.
Запитай його про Калісуру.
Що ви знаєте про чоловіка, що прийшов сюди десь рік тому? Дуже поганий чоловік з блискучим мечем. Дуже поганий чоловік приходить з багато інших. Тепер вже не люди, тепер бути прета. Домівка прета бути річка мертвих. Прета бути дуже-дуже недобрі до бута. Тепер у загальному. Калісура та його армія головорізів прийшли до Нараями і перетворилися на якихось істот, які більш мертві, ніж живі.
Вони витіснили Бута і тепер живуть біля річки мертвих, охороняють меч Калісури. Король сказав, їх багато. Чи буде достатньо лише вогню, щоб здолати їх?
Живі люди пахнуть тепло. Прета відчують здалеку. Багато прета прийти і з'їсти вас.
Зрозуміло. Прета відчують наш запах здалеку. Майже неможливо підкрастися до них.
Хвилинку. Здається, старий Янез має чудову ідею. Ось це огидне болото, про яке я вам казав. Можна використати цю смердючу багнюку і замаскувати наш запах. Коли будемо вкриті таким шаром багна, прета не зможуть відчути наш запах, і ми прослизнемо у самий центр їхнього табору.
Аго, заждіть! Ми не зможемо знайти сухих дров у цьому лісі, тому я назбирав хмизу. Можна зробити смолоскипи і використати проти прета.
Чудово! Тепер іди сюди, час приймати ванну.
Разом, разом!
Так, Кіоме. А ти хоробрий бута.
Тепер усі тихо. Прета не зможуть почути наш запах, але зможуть почути голоси.
Річка мертвих!
Річка мертвих.
Il fiume dei defunti. Di qua passano gli spiriti dei trapassati.
Це душі нещодавно померлих.
Куди вони йдуть? На небеса чи в інше місце? Не думаю, що ми коли-небудь дізнаємося.
Non credo ci sia dato saperlo. Non ancora almeno, non finché siamo vivi.
Принаймні, доки ми ще живі.
Давайте зосередимося на пошуках непереможного меча.
Quello che conta prima di tutto è trovare la spada perfetta, quindi dobbiamo raggiungere il covo dei Preta.
Треба дістатись до прета. Домівка для прета!
Ось тут ми знайдемо прета.
Dunque questo è il rifugio dei Preta, una specie di cimitero.
Схоже на цвинтар.
E quella statua?
І та статуя.
Калі.
Kali, è lei che adorano i seguaci di Kalisura.
Богиня, яку вшановує культ Калісури.
То який план?
E ora che cosa succede?
Прибули нові послідовники, принесені до нас потоком життя і смерті, готові присвятити себе служінню нашій пані. Пані Калі.
Ви це бачили? Послідовники Калісури – це померлі з усього світу.
Dei seguaci di Kalisura sono morti da qualche parte nel mondo e sono arrivati qui e lui li ha trasformati in preta.
Коли вони потрапляють сюди, він перетворює їх на прета.
Sì, esatto.
Саме так. Він використовує силу Калі, щоб перетворити їх на зомбі.
Usa il potere di Kali per farne dei morti viventi.
Навіть гірше, не лише сила Калі.
Questo è vero, ma non è solo il potere di Kali.
Пам'ятаєте, він прийшов сюди до Нараями, маючи з собою бездоганного меча.
Ricordati che lui è venuto qui a Narayama portando con sé la spada perfetta.
Deve averla lì con lui.
Вона має бути при ньому.
Forse è nel sarcofago.
Можливо, у тому саркофагу.
Non resta che andarla a cercare.
Треба її знайти. Ідіть, розкопайте дві свіжі ями з нашими новими братами. О, велика мати! Ти наповнюєш мене своєю силою, і під твоїм люблячим натиском стеляться трупи світу. Дякую тобі за твій дарунок. Цього дня, що вже завершується, Нараяма подарувала нам багато нових прета, що шануватимуть тебе. Усі вони готові піти звідси на завоювання світу. Я не можу цього дозволити. Ти хочеш перетворити світ живих на землю, населену зомбі. Думаю, він хоче сказати, щоб горіли твої плани яскравим полум'ям. Дурні смертні, мої сили значно могутніші, ніж в інших прета. Я здалеку відчув вашу присутність. Я готовий до зустрічі з вами.
Ми теж готові.
Anche noi siamo pronti!
Єдиним рухом я можу змусити плакати навіть небо. Багно, що приховувало вас, уже змилося і більше не приховує вашу присутність. Сморід від живих тепер наповнює увесь цвинтар. Настав час розбудити моїх прета. Вони голодні, прагнуть підкріпитися живою плоттю.
Тікайте. Кіом щойно показав, як тікати. Ми можемо просто переплисти річку мертвих. Ви не народу Бута. У вічній річці ви знайдете лише жахливу смерть у нескінченних муках несамовитих порогів. Мої прета можуть запропонувати менш болісну смерть.
Нам немає куди тікати.
Чекайте. Ви не розумієте, цей скелет-переросток намагається нас надурити. Кажу вам, річка – наш єдиний шлях втечі. Ні. Кіомбута – істота з нараями. Ми прийшли зі світу живих. Ймовірно, Калісура правий.
То що нам тепер робити? Нехай нас з'їдять здичавілі зомбі?
Ні. Має бути інший спосіб. Бездоганний меч. Він джерело могутності Калісури, і я думаю, він схований у статуї Калі.
Так, поки прета не оточили нас повністю, ми можемо напасти на Калісуру і відволікти його. Сандокан зробить решту.
Ідіть до мене, діти мої, на вас чекає смачна вечеря.
Краще вкладай дітей спати без вечері.
Я отримую насолоду, спостерігаючи за вашою смертю. Дурні, не думайте, що можете здолати мене.
Ні, але можемо тебе добряче відволікти, поки хтось відбере твою улюблену іграшку.
Меч. Ні. Ні. Дурний смертний. Ти недовго володітимеш тим мечем.
Швидше, допоможімо йому.
Тепер моя черга відволікати тебе, поки мої прета роздиратимуть твоїх друзів. А потім вони зроблять те ж саме з тобою. Дивися. Ні. Це кінець. Не думаю, що зараз ми виберемося.
Це Кіом! Він повернувся врятувати нас.
Схоже, зараз твоя черга помирати, Калісура. Уперед, приєднаємося до розваг. Ні, не може все ось так закінчитись. Я не можу це дозволити. Братику, тобі таки вдалося.
Брате, кінець, бути щасливі!
Завдяки твоїм старанням і всього твого племені.
Але наш час у Нараямі збігає.
Noi dobbiamo andarcene, il nostro tempo a Narayama sta per scadere.
Треба знайти спосіб вибратися звідси. Ти можеш показати нам дорогу?
Dobbiamo trovare la via per uscire di qui. Puoi mostrarci la strada?
Разом, разом!
Прощавайте, друзі!
Бувайте!
Щасти!
Дякую усім вам.